В п'ятнадцятому році, коли я купляв двигатель через сайт O L X, мені продавець чесно сказав: картер чіткий, класний, нема питань, в ньому немає номера, номер ти можеш зробити собі який захочеш. Но є в ньому дві маленькі зяні. Перша зянь — це де оська на вилочках, просверлена дирка в картері, я от заварив її аргоном. І з сторони куліси, там де куліса прикручується, там трошки вифрезеровано більше, ніж це положено. Каже, ну підкладочку там зробиш якоїсь банковської карточки і буде все чітко. Я, да, нема питань, зробимо, вообще не вопрос. Але нюанс крився в дуже великих деталях. В тому, що вифрезеровано було трошки неправильно, так і отлито було неправильно. Получається, всі вали в коробці отак от зжаті. Я не знаю, там, мабуть, різниця на міліметр, а може навіть і на півтора. Відповідно, всі думають, що шайбами можна все відшайбувати і все буде, все буде чітко. Але в самій кулісі візерунок, там де ходить поводок, він сугубо регламентуємий. І ви шайбами там нічого не можете зробити, тому що він вже вирізаний, видавлений. І якщо вилка должна одійти на таке розстояння, вона на таке розстояння одійде. Ви можете там між шайбами, між шестернями шайби положити, але ви шаг, наскільки вона клац, клац, ви цей шаг не можете його змінити, тому що на кожній фіксації передачі шарик заходить в свою ямку. І між ямками є горбик, так звана нейтралка. І хочеш не хочеш, а чим більше перетертий картер, чим ближче друг до друга е, знаходяться, ну, грубо говоря, е, підшипники первічного вала, там, вторичний вал, тим гірше для регулювання коробки. Тобто, відповідно, оцей пупик в пазу куліси, скільки всього накопилося, робить маленький зазор. І виходить, що включаєш перву передачу, шестерня залізла в свою перву передачу, але шарик в кулісі на свою ямку не опустився. І виходить, передача не зафіксирована. Ну, коли ти вже їдеш і ти таки настаєш на те, що ти передачу держиш, держиш, держиш вверху, поки ті шестерні прокрутяться, прокрутяться, поки той шарик попаде в свою ямку, але він не робить це за одну операцію, за один щелчок. Тобі треба прокрутити ці шестерні. І відповідно, Як ти не регулюєш сцеплення, а цей дефект, він нікуди не дівається. Підлажуванням під е, кулісу метал ситуацію, звісно, виправляє. Но тоді така сама ситуація відбувається з четвертою передачею. Е, Зв'язочка на четвертій передачі заходить в вторичний вал, але вона заходить і ці зуби не на всю длину. От скільки ви шайбу підмостите під кулісу, от наскільки величина не зайде на четвертій передачі оці пупики в вторичний вал. Ну от зараз я вторичний вал покажу. Ось о. От наскільки ви під кулісу підмостите шайбу, от наскільки воно сюди не дозайде. До речі, це картер двісті п'ятдесят, яка два дні тому їздила і каталась. Я просто психнув і розібрав мотор. Психнув і розібрав мотор. Ну, що тут можна показати? Можна показати то, що м- я був знімав відео, поправляюся, не відео, фотографію робив, коли я собирав мотор на двісті п'ятдесятку, але так случилося, що в мене свиснули фотоапарат. Я їхав додому, і в мене в маршрутці витягли. Коротше, я трошки був там винуватий. Я сидів на сидінні, в мене поясок був під курткою. І коли я сів, цей поясок у мене під полою нижче опустився. І хтось ззаді розтягнув цей молнію, витягнутий фотоапарат. Він божого слова зараз не стоїть, але там були ці фотографії, де при зборці е, іменно цього мотора. Тому вже по-новому, запас, запасшися камерою, я, скоріше за все, сніму пошагову зборку двигателя і, можливо, це комусь допоможе. Що, звісно, вряд ли, тому що двісті п'ятдесят мотор всі знають, як собирати, всі грамотні, ніхто нічого знати не хоче. Але я хотів би засняти чому, тому що цей мотор е, вартий особливої уваги. Чому? То тому що це найкращий мотор серед всіх яв. Серед цих мінських, Восходів, М Т, К сімсот п'ятдесят, Панонії, любий мотор, який ви можете побачити, двохтактний радянських часів або чотирьохтактний радянських часів, це король. Краще за цей мотор нема нічого. Ні планети, ні Юпітери, ні планети спорт, нічого нема кращого. Оце найкращий мотор. Чого в мене трапилась така жопа? Е, того, що е, після того, як е, случилося горе і згоріла майстерня, згоріла робота, згоріли гроші, все остальне. Згоріли дві яви, і треба було і строїтися, і якось заробляти, якось жити, якось, якось вообще, ну, жизнь починати з нового листа. Підвернувся тип, каже, я тобі там в одним лотом вишлю там все, що тобі треба, в одній посилці. І він предложив там за картер, грубо говоря, п'ятсот гривень. І ще й сказав, що там нема номера, то есть ти собі номер наб'єш і в тебе буде по документам твій же мотор. Що, естественно, підкупало. Е, да, коли мотор уже цей був собраний, і я на ньому виїжджав, до речі, відео є в інтернеті на, на старому заблокированому каналі. YouTube начав видавати удаленні відео блоками по п'ятдесят гігабайт. Получається десять блоків по п'ятдесят гігабайт, це там більше п'ятисот гігабайт відео. І таких е, блок, блоків шість. Тобто треба три тисячі гігабайт вінчестера. Тому, щоб вийти із ситуації, я беру, скачую блок. Там відео всі йдуть великогабарит, великогабаритні, тобто ролик на п'ять минут, наприклад, важить чотири гігабайта в ужаснішому качестві. От YouTube взяв і віддав в, в такому е, форматі. І я, получается, загружаю на YouTube, потім його вже скачую, він займає тобі вже сто мегабайт, і отой великий удаляю. І таким конвейером я якби витягую з YouTube старі архівні відео. Так от там є відео, де цей мотор, іменно цей мотор на кулачковій системі, на шестивольтовій системі запалення, я собрав, завів, тобто я папі вернув його же яву з його моторами, з його всім, тобто возвращаю долги. Але е, я ніколи не казав, що на двісті п'ятдесят у мене коробка робить ідеально. Ні, вона робить так, як на всіх Мінськах, Паноніях, триста п'ятдесятках, але вона ідеально не робила. А от коробку, яку я робив і зробив її ідеально, це на Яві триста п'ятдесят. Саме інтересне то, що я зробив, в мене це вдалося. Подивимося, чи вдасться мені повторити цей е, фінт другий раз. Тому що на Яві триста п'ятдесят коробку зробити невибиваємий нереально, ну я це зробив. Подивлюся, чи вдасться мені зробити цей картер. Звісно, ліва половинка, в яку прикручується куліса, я вже не планую використовувати, тому що із-за неї все горе. А де ж я візьму ліву половинку? Пам'ятаєте, декілька днів тому було відео, де я міряв зв'язочку в картері. От цей картер.
Вже він чистий і помитий. А як до мене цей картер попав, я зараз вам скажу, тому що це, мені кажеться, інтересно. Коротше, в один осінній вечірній день, десь ближче це було десь до листопада, вже такий сніжок був маленький, було люто холодно. До мене стукає, коротше, в забор. Бах-бах-бах. Я відкриваю, стоїть молодой чоловік, і в двох руках у нього собаки. По дві собаки на кожному поводку. Він каже: "Тобі таке надо?" Я дивлюся, ну, той мотор, що ви бачили. От я шестерню на ньому міряв. Я говорю: "Ну, у мене мотор якби є, але в мене бабок немає, не знаю, що по чому". Як кажуть гопніки, ціна вопроса. "Не, ну вообще він тобі надо?" Говорю: "Ну надо". "Ну бери, короче". А в мене, ну, немає ні отблагодарить чим, ну вообще я просто на галімом сижу, то есть у батьків на подсосі, денег нема, роботи нема, стройка не закончена, ну, атас вообще повний. Каже: "Та ні, бери, короче, бери, хай тобі йде, я, хай тобі буде, короче". Я думаю, то боже, та ти його мог здати в, в алюміній, в алюміній би взяли железобетону, ну на що ти цей. Просто хороший чоловік. От просто хороший чоловік прийшов, рішив помогти сусіду, чи я не знаю, чи товаришу, ну я не знаю, товаришу, не товаришу, ну я цей вчинок зрозуміти не можу. До речі, цей же хлопець, якщо він дивиться, то постав палець вверх, е, участвує в відео там, де його чарівна собака мене приветствує. Айрі. Оце власник цієї Айрі. І пройшло дев'ять років, цей картер у мене лежав. І от буквально вчора я вирішив цю половинку, в якій місто під кулісу абсолютно правильне, абсолютно чітке, подружити із своєю половинкою, як в якій вже вирізано все під C D I. Причому тут вирізано не просто C D I, тут очень круто вирізано під C D I. І я, до речі, може даже посічу цьому, присвящу окреме відео, де треба що вирізати, щоб поставити правильно C D I, щоб, ну, що треба різати. Я можу зараз отверточкою показати трошки. Е, значить, сама головна суть, от дві задачі для правильної установки C D I. Сама головна суть — це зробити так, щоб ваша планшайба лежала не на оцих виступах, які є, А щоб ця шайба лягла на оцю отливку алюмінія і прикручувалася цими двома болтами. Це сама перша задача. В двісті п'ятдесят є отут ребро, яке треба спилять. Картер не по-, не дозволяє тут болгарить, сверлить теж не дозволяє. Тому це все треба вибирати фрезою. В кого будуть проблеми з установкою зажигання C D I, може прислати мені ліву половинку картера, платить бабки, я вифрезерую і ви поставите C D I реально легко. Естественно, це буде стоїть определенный гонорар. Дальше. Дальше, якого качества ви хочете C D I? Якщо ви хочете, е, качество е, називається м, лоховське під п'ятдесятий магніт, ви можете просто поставити величезний конус, і хай у вас цей магніт крутиться за картером отут, отут аж зверху. Такий варіант є, і люди на такому катаються. Якщо ви хочете варіант получше, це обточений магніт. Обточений магніт можна помістити в картер, но ви теряєте мощність. В процентах мені важко сказати, но це дуже ощутимо і по, і по іскрі дуже ощутимо, і по світові це дуже ощутимо. Тому наступний варіант, третій варіант, це цільний магніт. Тобто магніт сто десять, сто одинадцять, повноцінний магніт. От треба вирізати, вифрезерувати ці всі ступеньки таким чином, щоб це було на два міліметри, на три міліметри вище, ніж цей алюміній. Тобто базуватися треба від края. Тобто для цього треба, щоб була у вас фреза. Як ця фреза виглядає, я зараз покажу. Отак вона виглядає, ця фреза. Да, потім лягає сюди планшайба і в це місто нормально лягає магніт. Четвертий варіант — це магніт сто дванадцять. Це самий топовий магніт, який видає максимальну мощність і для іскри, і для світла. Самий найкращий магніт. Тобто треба це все вирізати, не пошкодивши колінвал. Тому це все треба фрезерувати фрезерним станком. Фреза, естественно, б'ється, тому красиво, як на заводі, не вийде. Але воно буде працювати і воно прям буде ставати абсолютно без проблем. Ні метка, нічого чиркатися не буде. До речі, зверніть увагу, перегородка в одному місці всього-навсього один міліметр.
один міліметр. Тобто вивалити її дуже легко, тому треба тут дуже-дуже робити це все діло акуратно. Але навіть на вісу я зробив в дві тисячі, е, дві тисячі, здається, сімнадцятому році я на вісу це зробив боком. Тобто двигатель був на рамі. Я все вирізав, поставив. До речі, зняв відео ще на старий Olympus, який я потеряв. Тобто свиснули в мене його, але я успів його скинути ВКонтакті, скинув в YouTube. І завдяки цьому воно поширилося, і після стертя канала воно в мене це воно називалося сі ді ай, вся правда, по-моєму, так. Я туди поставив, е, здається, а, я туди поставив нормальний магніт, не обточений, на двісті п'ятдесятку. Я завів і я сразу ахнув, який класний світ. На п'ятдесятки світа такого не було. Во. Але проблема з коробкою нікуди не поділася. У дві тисячі двадцятому році трапилася шняга в подорожі. Тобто я їхав в подорож, і в мене в-, на-, начався стучать, короче, мотор прям такий ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Естественно, дружок мій подумав, що Ваня щас заклине хана, він дав газу і уїхав е, під предлогом, що жінка е, каже, приїжджай, бо я без тебе вечерять не можу. Мені треба, щоб хтось сидів за столом. І він під, під благовідним предлогом дав газу і свалив. А вияснилося така досадна штука, що під, між підшипником, який знаходиться внутрі, лабіринтним уплотненням і підшипником другим, підшипник виліз наружний, і лабіринтне уплотнення почало туди-сюди, як поршень, стукать. Поршень пішов вверх, воно в ту сторону цокнуло. Поршень пішов вниз, воно в цю сторону цокнуло. І ця заслонка клацала і, виходить, наля-, сполошила мого товариша. Во. Ну, той товариш себе потім показав неодноразово, е, некрасиво, ганебно. І пишатися таким товаришем не можна, тому що, ну, сам є віст, у самого є ява, і втік як последній поц. Просто капець. Ну, я не знаю просто, як, як там... Е, та я думаю, і на війні є такі типи, які, коротше, свалюють, коротше. Ну, не, не хороші типи. Так от, е, хороший тип, який приніс цей картер, ну, я там символічно його отблагодарив, але цей картер, видно, що він е, дуже старий.
Видно, що отлівка тут ще одна із перших, ще таке все шероховате, таке все не дуже красиве, але, е, але це донат. Це один із перших донатів ютубовських. Це донат, який принесений від серця. Але він лежить на столі. Чому він лежить на столі? А зараз я покажу. Тут є одна дуже хороша, класна вещь. Їх навіть дві. Перша вещь, значить, вивалений алюміній на бік. Тобто це треба аргоном заварювати. Наступне, попала якась часть в двигателі, ось о, заусениця, вдарила і виламала, виламала алюміній. Тобто його треба зааргонювати. Тут щось намагалися сваркою холодною закапувати. В итоге, ви пам'ятаєте відео мотор, де я цей мотор показую зі зв'язочкою? Він, він просто чорний. Він прям весь чорний. Оце, коротше, воно срало. Отсюда срало, коротше, засоряло весь мотор. Мотор цей пилякою припадав. І тут ще засорялося і ще засиралося. І виходить, мотор весь покривався таким нагаром, що на нього кас-, коснуться було гидко штаніною, тому що обов'язково замурзається. Так от мені зараз через півгодини е, доведеться йти до аргонщика, щоб він мені це все діло полагодив. І потім прийдеться підганять, підганять і собирати двигатель. Не собирати, а, ну, робити маніпуляції, щоб собрати двигатель. Я скажу так, що е, ті явісти, які собирають мотор за один день, для мене не авторитет, я таких авт-, любителів не поважаю. Я не вважаю, що я там прям заторможений або тормоз е, в зборці двигателей, але повірте, тут скільки нюансів, про які ви навіть не здогадуєтесь. Але я уже запасся камерою, і я буду знімати і буду показувати покроково, як я собираю мотор. Можливо, це відео комусь подобається, можливо, це відео комусь пригодиться, але я покажу, як правильно собирати мотор. Правильно, з усіх точок зору. Я, можливо, щось можу не знати, тому ви зможете в, повідо-, в коментарях дописати, можливо, я там щось пропустив, або ви щось пропонуєте від себе, якийсь хороший лайфхак. Я почитаю, подивлюся, мені буде цікаво. Наперед скажу, що я хочу заштопорити первіч, оцей підшипник первічного вала обов'язково. Ну, а далі, можливо, М, Буду робити коробку усилену і робити там усилений первічний вал. Подивлюся. Е, Роботи мені тут буде дуже багато. Е, да, але папка, папка хоче, щоб передачі включалися дуже класно. Тому м, просто поставити, собрати коробку, це діло одно, треба зробити, щоб вона була м, надійна. Во. Ну, поки що на цьому ставимо паузу. Ставимо паузу і я потихеньку буду собиратися на аргон. А зараз я вам кажу поки що, поки що, на зв'язочку.